Дива трапляється, ти тільки мрій. Чарівна ніч здійсняє всі бажання.
Ти головне, добра лисі неси, хай тільки щирі будуть сподівання.
Дива трапляються, і казка оживає. Танцюють іграшки, веселі хороводи.
Нехай же музика уже голосніше грає, запрошуємо вас у нічні пригоди.
Замела зима, гори і долини, не впізнати тепер ліси полонини, снігом крило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Горами летить пісень моїх відлуння, хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Така зима Лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Ніч на святого Миколая завжди вважалася чарівною та незвичайною. Святий Миколай славиться своїми чудесами. І сьогодні ми поринемо у казкову атмосферу, де може статися все. Однієї чарівної ночі, коли затихла тривога і ворожі літаки припинили літати, Аня і Аміна вмостилися спати. Миколай буде їх оберігати. І наснився їм чудернацький сон, де іграшки оживають, танцюють та співають.
Всім привіт! Ця ніч чарівна, навіть у нас дихнуло життя. Ми просимо сьогодні Миколая, хай буде щасливим кожне дитя.
Сьогодні хитрувати я не буду, бо щиро сподіваюся на чудо. Хай Миколай всіх діток захистить у цю чарівну неповторну мить.
Зізнаюсь чесно, буває страшно навіть мені, вовкові із вовків. Та знаю я, що зараз саме вчасно розвіє сум та хай лунає спів.
Ми чекаємо свята, бо вже сніг налетів, буде щастя багато, світлих радісних днів. Ми чекаємо свята, прийде радощів час, бо починає складати Миколай подаруночки для нас. Сум нас не знайде, бо новий рік іде, хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки.
І прийде до усіх новий рік. Ми чекаємо свята, бо за вікнами сніг. Миколай на санчатах поспішає до всіх. Ми чекаємо свята і співаємо пісні, бо починає складати Миколай подаруночки смачні. Сум нас не знайде, бо новий рік іде. Хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх новий рік. Новий рік. А-а-а. Хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх новий рік.
Де це ми? Це нам все сниться?
Холодно. Схоже на королівство снігової королеви. Так, дійсно. Але як ми тут опинилися?
Вітаю вас!
Вітаємо! А ви хто? І чому тут так холодно?
Я зима, а холодно так, тому що ви в моєму королівстві.
А чому ми тут? Ми ж були вдома, лягали спати.
Ніч сьогодні чарівна, і трапитися може що завгодно. От і з вами трапилось, і ви завітали до мене.
Я взагалі не вірю в казки. Це все розіграш.
То ви вважаєте, що це все казка?
Я так не вважаю, тут дійсно холодно. А я не вірю ні в Святого Миколая, ні в Діда Мороза. Це казки.
А хочете, я вам правду розповім?
Так!
Тоді вмощуйтесь.
І слухайте. Давним-давно жив хлопець Миколай, був він сиротою. Його батько і мати померли, залишивши йому великий спадок. Миколай мав добре серце і хотів допомогти усім навколо. І от під покровом ночі брав він за плечі мішок з одягом, грошима і харчами і вирушав до хат бідняків, а там підкидав подарунки в їх вікна. Минули роки, Миколай став священником, усі його поважали і любили за його добро, ласку та мудрість. Як тільки він дізнався, що якась дитина в біді, він одразу поспішав до неї з потіхою та подарунками. І от коли Миколай помер, він постав перед Господнім престолом. Бог запитав: чого бажаєш, мій Миколаю, за гарне життя на землі? Нічого не хочу, відповів Миколай. Дозволь мені, Боже, хоч іноді спускатися на землю і радувати дітлахів по всій земній кулі. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання Святому Миколаю і покласти на підвіконня і чекати здійснення мрій. Хто зна, чи то янгол, чи то пташка якась прилетить і забере той лист, і Миколай буде знати, чого ти бажаєш.
А що чекає на неслухняних діток?
Ну, таких в Україні зовсім мало, але якщо й трапляється якийсь неслух, то Миколай покладе йому під подушку, хоч невелику та тоненьку, але різочку.
Я завжди стараюсь бути слухняною.
А в мене бувало, що я не була слухняною, але тепер я завжди буду слухатися.
Але якщо батько або мати попросять Святого Миколая, то він, крім різочки, покладе ще бодай цукерку або мандаринку.
Точно, я в минулому році цією під подушкою знайшла тільки мандаринку.
От бачиш?
Все, від сьогодні я буду слухняною, буду допомагати матусі.
А я тобі казала, треба слухатися.
Ну що ж, бачу, ви зробили висновки над своїми помилками. Повертайтесь додому і ростіть чемними на радість своїм батькам.
Прокидайся. Мені такий сон незвичайний приснився.
Мені теж, ніби все відбувалось насправді. Ой, а це хто? Невже сон продовжується?
Ми врешті вже дійшли до вас у цю чарівну дивну пору. Тож для дива саме час, підіймайте очі вгору і молитву заспівайте, Миколая попросіть, хай він всіх оберігає і народ наш захистить.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
У цей важкий для країни час благословляю усіх вас. Я знаю, що кращі подарунки не іграшки й пакунки, а вічний мир та перемога, щоб врешті затихла тривога, щоб наші дітки не страждали, а міцно й солодко всі спали.
Чарівна ніч скінчиться, настане перемога. Ми щиро віримо у це.
Хай світлою буде дорога, нехай щастя на крилах несе.